І так, друзі, всім привіт, всім бажаю міцного здоров'я. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні маємо дві новинки від Національного банку України. Це українським волонтерам присвячена нова пам'ятна монета та монета присвячена Командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України. І так, друзі, підписуємося, підтримуємо канал та, звісно, отримуємо свою дозу нумізматики. А ми продовжуємо. І так, придбати пам'ятну монету, дякуємо волонтерам, країна супергероїв, можна було сьогодні, а також можна буде придбати двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року в інтернет-магазині нумізматичної продукції Національного банку України. Загалом через інтернет-магазин буде реалізовано двадцять п'ять тисяч монет. І, зокрема, десять тисяч були сьогодні, їх розкупили буквально за лічені хвилини. Не можете не переживати, я вже казав, продаж цієї монети буде двадцять шостого числа. Також двадцять шостого числа, бачимо, буде в продажі монета Рік Дракона. Та монета Українська мова буде двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тож, друзі, не пропустіть, можете поставити собі нагадування, так що моніторте сайт, монети час від часу виставляють, продаються і, звісно, хто оновлюється часто, той може придбати монету. І так, характеристики я вам для перегляду вигляд, скину у вигляді скріну. І так, бачимо, пам'ятна монета «Дякуємо волонтерам», введена в обіг четвертого грудня та продовжує серію «Безсмертна моя Україна». Ціна становила дев'яносто вісім гривень від Національного банку України. Звісно, її хто получив, вірніше отримав першу монету при придбанні, в перші дні буде продавати її дорого. Отож, хто не, не зареєструвався, реєструйтесь в інтернет-магазині, і я думаю, що двадцять шостого числа вам повезе і, звісно, зможете придбати. І так, монета у нас номіналом п'ять гривень, виготовлена з нейзильберу, маса шістнадцять і п'ять, діаметр тридцять п'ять, тираж монетки буде складати до п'ятдесяти тисяч примірників. Якщо вам не повезло і ви не зможете взяти в інтернет-магазині, також продаж буде реалізовуватися і банками-дистриб'юторами, це Укргазбанк, Радабанк, Таскомбанк та Приватбанк, в міру їх відвантаження саме банкнотно-монетним двором у їхнє відділення. Детальну інформацію про початок реалізації та точки продажу монет можете дізнатися саме на офіційних сайтах банківських установ. І так, основним мотивом дизайну монети стало саме плетіння маскувальної сітки. Вона присвячена українським волонтерам, які донатять, організовують збори коштів, здобувають і доставляють техніку, спорядження, продукти, ліки, шукають і знаходять шляхи для вирішення будь-яких потреб захисників та захисниць України. Тож, друзі, у кого є можливість, обов'язково допомагайте волонтерам не тільки донатами, можливо, і продуктами, і ліками, в кого що є. Отож, не забувайте, донатимо саме на волонтерів. Також на аверсі монети бачимо розміщені символічні руки, що плетуть маскувальну сітку, а на реверсі стилізована карта України у вигляді маскувальної сітки як символ об'єднаної країни. Наступна монета також сьогодні презентована. Це пам'ятна монета, присвячена Командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України. А саме у День Збройних сил України шостого грудня в Національному банку відбулася презентація нової пам'ятної монети. Ціна чотириста двадцять вісім гривень саме за сувенірний рол в інтернет-магазині. Тираж даних сувенірних ролів складе двадцять тисяч примірників. Загальний тираж монети складе десять мільйонів штук. Ця монета продовжує серію Збройні сили України та присвячена саме Командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України. Щодо дизайну монети, то бачимо, аверс у нас ідентичний з аверсом обігової монети десять гривень зразка у дві тисячі вісімнадцятому році. В нього бачимо розміщений номінал монети, рік карбування та герб. А на реверсі монети зображено емблему Командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Реалізація роликів саме була в сувенірному пакуванні, була сьогодні шостого грудня, вона на даний час є в наявності в інтернет-магазині. Загалом через інтернет буде реалізовано десять тисяч роликів, тобто половину, які доступні будуть і є на даний час. Тому, в кого є бажання, можете зайти в інтернет-магазин і замовити собі саме даний рол. Також будуть і банки-дистриб'ютори, саме сувенірні роли продавати. Також будуть звичайні роли по сорок монет, але там буде ціна, звісно, номінальна. Тобто сорок монет буде чотириста гривень. Даний рол, як є колекційний, можна так сказати, його ціна тому так становить. Щодо характеристик, то бачимо номінал десять гривень. Виготовлено у нас монету зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом, маса шість чотири, діаметр двадцять три з половиною та тираж десять мільйонів вже було озвучено, і п'ятсот тисяч штук у сувенірному пакуванні, тобто двадцять тисяч роликів. Отож, друзі, дякую всім за перегляд. Сьогодні були такі новинки. В кого є бажання, заходіть, прикупляйте, придбайте собі, колекціонуйте українські монети. Всім добра, миру, пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!